Ну а ми продовжуємо спілкуватися з цікавими людьми, так, з цікавими людьми у нашому телемарафоні «Простір свободи». І зараз, як нам відомо, з нами на прямому зв'язку Наталія Біляєва, дніпрянка, яка зараз мешкає в Іспанії. Наталія, ми вас вітаємо.
Ох, яка шикарна вишиванка. Просто за тисячі...
І жінка також.
Просто добре, це...
Добрий день, мої любі. Добрий день. Я так скучила за вами. Мені так важко жити в Іспанії без вас.
<laughs> Це ви нас запрошуєте зараз чи ні?
Ні, я хочу до вас.
А, ось так навіть.
Ну тоді ми вас запрошуємо до нас.
Колега, геніальну мисль.
Я вже їду.
Е, ну, знову ж таки, ви так кажете, сумую за домівкою, за Дніпром, за українцями, за людьми. Е, розкажіть, чому ви обрали тоді саме Іспанію? Як так сталося, що ви туди переїхали?
двадцять четвертого лютого моя донька опини... працювала в Харкові і опинилась. десять днів провела в підвалі. І це було для мене це як самогубство душі. Я не могла зі своєю донькою зв'язатися, і тому я їхала в Харків, щоб спасти, врятувати мою дитину. І далі, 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 далі волонтерська діяльність, і якось так ми опинилися <laughs> все далі. Я, я сама не розумію. Ну, ми допомагали тим в дорозі, тим в дорозі, якось мандрували, мандрували. Але тут, в Іспанії, ми працюємо, волонтерська діяльність, ми допомагаємо нашим українцям. Е, історії різні, і випадки також різні. І ми як то славимо Україну. Бачите, я прапор, бачите прапор?
Так, так, так.
А коли я е, хотіла врятувати доньку із Харкова, я схопила лише дві вишиванки. Оце з метою, що буде перемога, і ми надягнемо. Де б ми не були, ми будемо вишиванками. І ну, вла... <laughs> я е, думаю, що вже перемога. <laughs> Я в вишиванці, бачите?
Ну і, власне, сьогодні день вишиванки. Чому я так і відреагував, ви, знаєте, підготувалися, так скажімо, до ефіру з нами. Я не можу ще не запитати з приводу Дня вишиванки, чи були, був якийсь, можливо, флешмоб, зустріч українців у тому місті, де знаходитесь ви?
Та чи, та чи взагалі багато людей, ну, можливо, не тільки українців, можливо, навіть іспанців, які ходять у вишиванках сьогодні?
Ви знаєте, що е, я же вишила власноруч і плаття, я багато-багато вишиванок зробила е, і, і для чоловіків, і для жінок, і дарувала їх. І е, що здивувало, в Іспанії дуже схожі малюнки, дуже схожі. І, і, і оці знаки всі. Мабуть, у нас історія якось пересікається, я не знаю. Але е, нас запрошують дуже часто на телебачення, на радіо. Я вже розмовляю іспанською мовою, моя донька також, і ми дуже популярні е, на українсь... в Іспанії серед мешканців. До нас ставляться з повагою, нас люблять. І коли ми йдемо в вишиванках, <laughs> зразу «Ой, україняно, україняно!» І е, просять торкнутися до нас. І ми, мов дива для них вишиванці, вони от, отак, отак торкаються до нас. І це, це щось таке, хочеться ревіти.
Ось ви сказали, що схожі орнаменти. Що, що найбільше, можливо, схоже, які, можливо, якісь символи, або що най-, найбільше схоже на українську вишиванку саме в іспанській її версії?
Зараз покажу. Оце а, алатирь. Бачите? Алатирь.
Угу.
Це наша українська вишиванка, але в них чомусь алатирь навіть на заборах <laughs> рисують. І багато, ну тут такий знак, що ви не побачите, але в основному у кожній а, їхній роботі існує квадрат, а, який у нас на Україні е, означає, що це земля. І в них також квадрат означає це земля. Ну, це цікава історія. Потрібно вивчити, <laughs> чому таке багато спільних орнаментів.
Ви зазначали, що ви берете участь у волонтерській діяльності в Іспанії. Можете розказати більш детально про цю діяльність, про волонтерство в Іспанії? Як ви співпрацюєте з українцями, чим ви їм допомагаєте?
Може, це після війни ця розмова статися, бо є такі випадки і такі труднощі у людей, котрі залишаються, лишаються допомоги, залишаються на вулицях. І це не це сумна історія про наших людей. І такі люди е, серйозні, але біда трапляється, і на допомогу їм чекати. Ми, ми приймаємо у себе, в квар... у нас квартира невелика, нам надав їх Красний Хрест.
Важко про це розмовляти. Після перемоги, можливо, все підніметься і ми будемо за це казати, але нам допомагає зараз країна Іспанія, і я промовчу.
Ви вірите, як і усі українці, в перемогу, ми її спільними зусиллями наближаємо. Розкажіть, чи підтримуєте ви з кимось зв'язок тут, в Україні, з місцевими, з дніпрянами, можливо, з харківськими, можливо, з Києвом, з кимось?
З Харковом мені багато вдалося, мені і моїй доньки, вивести людей з Харкова в перші дні війни. Вмовити, зрозуміти, підтримати. Ну, в мене має, є такий талант людям вести за собою людей. І ми в западній, западній, Західній Україні працювали, теж волонтерили. Адже тут мета основна – донести до іспанських людей, що е, нам треба допомагати, бо ми такі гарні <laughs> люди. І ми виступаємо, всі таланти свої показуємо. Хто вміє співати, той співає на сцені. Хто вміє розмовляти, той розмовляє. У нас така організація невеличка зібралась, де талановиті люди. Хтось грає на фортепіано. І в нас зараз багато друзів, іспанців, музикантів, нас запрошують, і ми спілкуємося і несемо, що ми отакі українці вільні, горді і красиві, і добрі-добрі люди. А якщо іспанці нас люблять зі всією душею, то вони будуть підтримувати надалі і своїх політиків. Мені кажеться, от створила я своє маленьке государство на, тут на місці, то воно далі буде і поширюватися, і рости в любов, перевертатися в це в любов. Ну, якось так.
А скажіть, ось ви с- е, казали, що ви були і на телебаченні, і на радіо в Іспанії. Е, Які питання найчастіше вас запитають там? Що хочуть від вас почути е, найперше, коли ви туди з'являєтесь?
О, як нам живеться в Іспанії? Ми кажемо, дякуємо, дякуємо, дякуємо. О. Хоча ми дуже сумуємо, ми слідкуємо за кожними е, новостями і сумуємо за нашими людьми. І я відповідаю зараз кожного разу одне, одна і та ж відповідь. Дякую, дякую, дякую. Дякую за допомогу, дякую за підтримку, дякую, що ви любите українців. І моя дитина а, краще володіє іспанською мовою, тому вона більш розмовляє. А на подяки я завжди виїжджаю.
А в мене ще таке питання. Ось ви казали, що важливо демонструвати е, хто такі українці різними методами, там, творчим, талантом і тому подібним. В мене ще запитання, чи помітили ви, як, можливо, змінювався настрій саме суспільства, його реакція на цю війну, яку, наприклад, якою вона там була в лютому двадцять другого року, якою вона там була в середині, там десь в листопаді, наприклад, якою вона є зараз? Чи змінилось
Сприйняття настрої людей.
сприйняття цього, так, цієї війни?
Ми ж спілкуємося з, ще з мерами і... Ну, я, я скажу вам одне, мери ставляться до нас з повагою і жалкують з першого дня. І надають допомогу, яку можуть. І люди нас люблять з першого дня. І нічого, що творить, що, що, ну, прості люди і прості мери <laughs> маленьких городків, вони душевні, вони добрі і ніяк, що б там не творилось, не происходило, не, не міняється думка і ставлення до українців. Всі відчувають, що нам дуже важко.
Повертаючись до теми виступів, демонстрації українців, можна так сказати, що ми вільні, що ми талановиті, що ми маємо свою землю, культуру, національні традиції. Ви також зазначили, що хто, хтось співає, хтось танцює, таким культурним методом розповідають про українців і Україну. А як це відбувається? Це запрошення від телебачення, від якихось шоу. І чи з вами зв'язуються, або ж ви надаєте якісь рекомендації, можливо?
Ми за підтримкою Червоного Хреста знаходимося в Іспанії. І інколи Червоний Хрест організовує спілкування з, з пресою, а інколи та нас вже знають. І як це, інтерес до нас є, і він поширюється один одному. Та так само, як і вдома, так само і на Україні. Ми відомі люди становимося через розмови, через обійми. А я скажу вам, що іспанці мене дивують, вони обіймаються. <laughs> Вони і так, як ми, обіймаються. Знаєте, я іноді думаю, боже, і вони українці.
Ну, дійсно, є такі, знаєте, паралелі, можливо, між нашими народами. А ми дякуємо вам за спілкування, ми дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого телемарафону «Простір свободи» на телеканалі D один. Ми дуже чекаємо всіх українців додому, щоб ви повернулися і на нашій землі.
Я хочу додому.
І, звісно, на нашій землі вже був мир, довгоочікуваний мир і наша спільна перемога. Дякуємо.
Дякуємо, так.
А нашим телеглядачам
Дякую, обіймаю вас всім серцем.
Дякуємо навзаєм.
навзаєм дякуємо. Ну, а нашим телеглядачам я нагадаю, що з нами тільки-но на прямому зв'язку була Наталя Біляєва, дніпрянка, яка зараз мешкає в Іспанії, і ми з нею тільки-но спілкувалися.